はじめまして、私は MariAm です。どうぞよろしくお願いします。 Привіт, я MariAm, голосова актриса, блогерка, контентмейкерка. Я займаюсь українізацією з 2014 року, зокрема, озвучувала і аніме. Ви мене могли почути в таких тайтлах.
Ніколи раніше такого не бачила.
Що знову у боргах, наче водоканал? Що тепер робити? Найсильніше заклинання, яке робить неможливе можливим. Благаю! Врятуй Артеміду!
逃げる意味 とか怖 くて泣きたいとか、
Навіть таке сміховинне створіння, як я, може відчувати.
ってこと。
Еде, це від Едвард Вон Хау Пепело Тівурський номер 4. Так просто, коротше. Будемо знайомі!
І тепер мені випала честь стати частиною грандіозного дійства LUMOS Orchestra, присвяченого аніме-тематиці. На вас чекатимуть треки улюблених аніме від класичної класики до сучасних хітів у живому виконанні від найпопулярнішого гіківського оркестру України ever. Побачимось 19 жовтня в Києві і 20 жовтня у Львові. Даттебайо! А ще слідкуйте за нашими сторінками, ви там побачите закулісні історії.